Привозять пацієнта, я до нього виходжу, у нього дійсно інфаркт, і я бачу, що родичів чомусь ще немає. Я кажу, де ваші родичі? Вони кажуть, почекай, почекай, зараз хвилиночку. Я буквально повертаю голову і бачу, що заходить циганський табір. Заходить двадцять людей, циган, всі діти, і старші, і середні. Ми завозимо людину в операційну, бачимо, що із трьох артерій в серці, які його кровопостачають, на жаль, ні одна не працює, в нього важкий інфаркт. Я ставлю йому сім стентів, щоб відновити кровотік у всіх артеріях. І кажу йому, що ми зробили операцію вам, вона пройшла добре, зараз ви їдете в палату. Я виходжу до родичів, всі ці двадцять людей ломляться до мене в кабінет, вони заходять всі двадцятером, двадцять людей стоїть, я розповідаю, всі з розумним виглядом, вони все розуміють, вони розбираються в кардіохірургії. Я кажу, ми зробили важку операцію, встановили стенти, відновили кровотік, далі все залежить від нього. Якщо він кине палити, буде приймати ліки, у нього гарні перспективи. Ви зрозуміли? Ну і такий найстарший так нахиляється, каже, як вас звати? Я кажу, Михайло Борисович. Він каже, Мішань, бачиш хрестик? Такий великий золотий, знаєте, як у циган, великий золотий хрест такий.
Угу.
Я кажу, да, бачу. Подобається хрестик тобі? <laughs> Я кажу, я не розумію, до чого це питання. Він каже, мені треба, щоб барон вижив. Якщо тобі подобається цей хрестик, я тобі його подарю. Но ти повинен зробити так, щоб він вижив. Ти поняв?
І щоб йому можна було курити.
Я, я кажу, ви вибачте, ми до всіх відносимося однаково, ми вже зробили операцію, я вже ні на що не повпливаю, все інше залежить від нього. Ви зрозуміли? Ти мене не зрозумів. Я тобі подарую хрестик, якщо він виживе. Я кажу, ну, все добре. Він пролежав десь тиждень, ми, він, на щастя, все добре, пішов своїми ногами. Проходить два роки.
Ого.
Приїжджає швидка. Я впізнаю ще з десяти метрів цю людину, питаю, а де ваші родичі? Він каже,
Подождіть.
я знову повертаю голову, знову той же табір, ті ж дійові особи, ті ж, абсолютно. Я вже посміхаюсь, а люди не посміхаються. Його знову привозять, ми зроб... знову робимо операцію, знову ставимо йому стенти, тому що він не приймав ніяких ліків, він курив, він абсолютно недисциплінований пацієнт. Та ж сама картина, вони всі в двадцятером заходять. Я кажу, бачите, ми от зробили операцію, знову встановили стенти. Як вас звати? Я кажу, Миха... Михайло Борисович, та же цитата, Мішань, слушай. Ти хрестик бачиш? Я кажу, бачу. Хочеш? Подарю. Я кажу, ви мене не впізнали? Я говорю, ви ж мені обіцяли цей хрестик, я говорю, ще два роки тому. Я говорю, обіцяли його подарувати. Він так повертається на своїх побратимів. Каже, не може бути, докажи, не може такого бути. Ця жартівлива історія вам до того, щоб ви запам'ятали, що від лікаря залежить десять відсотків, від дисципліни пацієнта залежить дев'яносто відсотків. Якщо не приймати ліки, які приписані пацієнту, особливо в кардіохірургії, результату, на жаль, не буде.